Буду з вами відвертою, я ніколи не пекла паски по типу панетон. Тому поки таких рецептів ви в мене не побачите. Але сьогодні я з вами поділюсь дуже смачною кексовою паскою, яку приготує будь-хто. Для тіста змішуємо всі інгредієнти, я їх пропишу під відео та пропорції. Обожнюю це тісто за те, що кекс виходить вологий. Далі тісто переливаємо в форми. У мене вони роз'ємні. Такі форми та багато іншого ви можете придбати в магазині «Горішниця». Посилання залишу під відео. Після випікання даємо охолонути нашим кексам та вибираємо середину. А в наступному відео ми приготуємо з цієї серединки декор. Для крему нам потрібно вершковий сир, вершки, згущене молоко, цукрова пудра та ванільний цукор. Та все збиваємо до стійкого крему. Далі я додала кокосову стружку та буду додавати вишню. Я дуже люблю це поєднання. Викладаємо крем та вишню всередину кекса та накриваємо шапочками, які ми обрізали.